від Матвія, глава 10 І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав нечистими духами, щоб їх виганяли вони, щоб оздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку, а імені апостолів 12 отакі Перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Заведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що й видав його. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи На путь до поган не ходіть, і до Самар'янського міста не входьте, але йдіть радніше до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А ходячи, проповідуйте та говоріть. Що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете, а входячи в дім, вітайте його, промовляючи Мир дому, цьому, і коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир, а як недостойний він буде, то мир ваш, нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає. То, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам: легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Оце посилаю я вас як овець між вовки будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Старіжіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх, бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити, бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме і видасть на смерть брата, брат, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків. І їх повбивають, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде син людський. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його а раб як господар його. Коли вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам, потемки, говоріть при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах, і не лякайтеся тих, хто тіло вбиває. А душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в гієні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде, без волі вашого Отця, а вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми. Того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відсурається перед людьми, того і я відсураюся перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого Христа і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.